Вітаю, ви дивитеся новини. Президент Володимир Зеленський прибув на екстрений саміт Євросоюзу у Брюсселі, ключовою темою, якого стане нарощування допомоги Україні. На захід також уже прибули президент Франції Мануель Макрон, майбутній канцлер ФРН Фрідріх Мерц. Польський прем'єр Дональд Туск та очільник Літви Гітана Снауседа планують, що український лідер візьме участь у роботі безпекового саміту ЄС а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн раніше заявила, що лідери зустрінуться сьогодні з метою переозброїти Європу. Та допомогти захистити Україну. Основна увага саміту буде зосереджена на фінансових питаннях, зокрема на способах швидкого збільшення податків на оборону та спільних інвестиціях у такі напрямки, як протиповітряна оборона. Ми дуже вдячні, що ми не одні, і це не просто слова. Ми це відчуваємо. Це дуже важливо. Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І це чудово, що ми не одні. Звичайно, безпека та оборона Європи не відокремлена від безпеки та оборони України. Сильніша європейська оборона посилює українську оборону, а сильніша українська оборона також є дуже важливою для посилення нашої власної оборони. Ось чому ми тут, щоб підтримати Україну заради досягнення всеосяжного справедливого і міцного миру. Ми хочемо мирної сили, і це причина, чому я сьогодні представляю лідерам план переозброїти Європу. План переозброїти Європу передбачає до 800 мільярдів євро на інвестиції в оборону. Це дає державам-членам фінансовий простір для інвестиції в оборону. Це дає можливість державам-членам інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати військовий потенціал. Який відразу йде в Україну прикордонні села на Харківщині? Ворог атакував із авіації. А по самому Харкову завдав ударів безпілотниками, є загиблі й постраждалі. Світлана Шекера зараз із нами наживо з Харкова, і вона знає подробиці. Світлано, вітаю! Розповідай, будь ласка, яка нині ситуація на Харківщині? Вітаю Олександра. Буквально 10 хвилин тому, коли ми готувалися до цього включення, у Харкові пролунав вибух. Поки офіційної інформації, що це було, немає та була попередня інформація про проліт мовні над містом. Сьогодні на світанку росіяни завдали авіаційного удару по селищу Слатине Дергачівської громади. Вони поцілили прямо в житловий будинок, де жило подружжя разом із дорослим сином. Як повідомили в поліції, жінка перша побачила повідомлення про небезпеку. Вона почала всіх будити. Сама встигла вийти в коридор. Син вийшов на вулицю, а чоловік лишився у кімнаті. І бомба впала прямо в будинок. Чоловік від отриманих травм помер на місці. У жінки перелам бедра. У сина у їхнього контузія, а будинок зруйнований повністю до фундамента. Росіяни били минулої доби по Харкову тричі безпілотникам. Учора біля 13-ї години безпілотник поцілив в основ'янському районі Харкова, поцілив по непрацюючій автобазі. На щастя, обійшлося без постраждалих. А от сьогодні на світанку вдарив шахедом по Салтівському району Харкова. Зараз ми знаходимося тут. Він вдарив у житлову дев'ятиповерхівку. Удар прийшовся між технічним поверхом та дахом. І, будь ласка, послухайте пряму мову. Ми поспілкувалися з людьми, які жили за два поверхи ниж. Ще від епіцентру вибуху. Удар глушить, То звук, вспышка. Вспышку було видно з балкона. У мене. я подумав, що прилет був во двор чого то большого. Я вийшов на балкон, смотрю, тут все горить. Ну, тут розкидало осколки гарячі. Тут горить. І жінка мені орет. женщина орёт с этого дома, она мне напротив, она говорит, у вас горит крыша, говорит, вызывайте пожарных, там горит сильный пожар. Звоню другу, другу прилет сразу прямой в квартиру. У него жена инвалид, то есть им заблокировала дверь. Я к ним поднялся, я вот так вот пытаюсь пройти в дверь, а я не могу пройти в дверь, потому что у него выломала мало вверх и выломала мало вверх кладок. Я к 22 му роду, Да. З кроваті звалилася, дивлюсь, ну що вже ж приліт такий, такий ну, ракета. Воно, я так і зрозуміла, що воно влучило в будову, не в землю, вже, вже ти розлічаєш. Після влучання шахеда рятувальники змогли деблокувати та вивезти з дев'ятого поверху жінку, яка не могла сама пересуватися. Загалом є один постраждалий. Зараз продовжується рятувальна операція. Рятувальники намагаються вивести пошкоджені плити фасаду, а також даху. Вони вже вивезли згорілі автівки, які стояли тут біля під'їзду. А в усіх сусідніх будинках і в постраждалому будинку наразі забивають вікна дерев'яними плитами. Тут дуже багато скла. Навкруги постраждав також сусідній дитячий сад. Дочок він зараз не працює. Тож такі маємо новини на цю хвилину. Олександре дякую, Світлано. Про безпекову ситуацію у Харкові та в області нам розповіла Світлана Шакера. Одна людина загинула. Четверо дістали поранення на Херсонщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, за добу російська армія обстріляла 27 населених пунктів області. У Томині Балці зафіксовано щонайменше 5 прильотів з артилерії. Потрощено сім приватних будинків. Про постраждалих інформації немає. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Відомо про пошкодження 35 приватних будинків, побитого газогін, господарчу споруду та приватні автівки. Окупаційна армія не полишає спроб перетнути річку Дніпро на Херсонщині. Про це нам розказав очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Кожного дня російські окупанти намагаються перетнути річку і закріпитись на звільненому правобережжі області. Від нашої розвідки отримуємо інформацію, що російське командування ставить своїм військовим завданням за будь-яку ціну форсувати річку і наблизитись до правобережжя. Тому вони наступають через болотисті острови на гирлі Дніпра. Це і в районі Антонівського залізничного мостів, а також вищі до Каховської ГЕС. Арсена Жумаділова призначили директором Агенції оборонних закупівель Міноборони. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав міністр оборони Рустем Уміров. Перед чиновником стоїть чітке завдання зробити закупівлі зброї, боєприпасів та техніки максимально ефективними, прозорими і швидкими. Я нагадаю, Арсен Жумаділов був генеральним директором державного оператора Тилу. А з 24 січня тимчасово очолював агенцію оборонних закупівель і за його словами перебував у відпустці на основному місці роботи в дот. Це сталося після того, як міноборони вирішило не продовжувати контракти з директоркою агенції Мариною Безруковою. Україна має намір наростити експорт власної продукції до 77 мільярдів євро. Таку заяву зробив заступник міністра економіки під час міжнародного торговельного форуму, який відбувся напередодні у Києві. За словами урядовця, таких цифр Україна має досягти за 5 років. У міністерстві запустили програму допомоги виробникам. Вона сприятиме збільшенню виробництва товарів, які мають високу додану вартість, і допоможе виробникам знайти нові ринки збуту. Експорті скоріше, допомога держави і інституції мають бути налагоджені таким чином, що якщо у вас з'явилась ідея продавати яблука в Індію чи в Африку, ви точно знали, знали те, що можна що мені для цього треба дізнатися, які мита працюють, який ринок існує, хто мені допоможе. Легше це зробити з державою, оскільки є там якийсь розвиток інституцій, які мають допомагати. Допомагати нашим експортерам. З моменту початку тимчасового застосування угоди про асоціацію між Україною та ЄС 2016 року двостороння торгівля між ЄС та Україною зросла у понад двічі. 2024 року вона становила 67 мільярдів євро. У ці важкі часи. Я думаю, ми маємо зосередитися на конкретних результатах і можливостях у майбутньому, незважаючи на серйозні порушення, спричинені повномасштабним вторгненням Росії. Торгівля залишилася надзвичайно стійкою. Демон. Труючи силу економічної інтеграції між ЄС та Україною. І ми продовжуємо розповідати історії українських героїв. Один із них, ветеран російсько-української війни і учасник збірної України на цьогорічних іграх нескорених Валерій Одайник, 39-річний офіцер і командир саперного підрозділу ЗСУ, захищаючи країну, втратив ноги, частково пальці руки і дістав важкі травми голови. Після тривалого лікування і реабілітації, завдяки наполегливості, і силі духу подолав складний шлях до перемоги в Канаді. Про його плани на майбутнє і підтримку рідних та побратимів. Далі оваціями переможця ігор нескорених Валерія Удайника зустрічають у рідному Кам'янці-Подільському. Ідучи на ці ігри, я... Жодним разом не надіявся там здобути якусь перемогу. Головною надією і перемогою це було подолати себе. Та нагороди ветеран таки здобув одразу в трьох видах спорту. У Мене бронза з злежів, потім у мене бронза з командного виду це волейбол, І третє це в мене срібло з звеслування. Це, мабуть, найнеочікуваніша медаль у цивільному житті. Валерій викладав фізичне виховання в Кам'янець-Подільському університеті імені Огієнка, і з початком широкомасштабного вторгнення пішов у військо. Спершу тренував новобранців, а далі потрапив на передову. Пішов в складі саперної групи, яка складалася з чотирьох ну, включно зі мною з чотирьох чоловік. Я був командиром цієї групи. Ми розміновували район Балаклії, коли. Після того, як наші здійснили контрнаступ, і надалі, вже коли відбувалися дуже жорстокі бої за Бахмут, нас переправили туди. У січні 23-го на Бахмутському напрямку воїна важко поранило. Автівка саперів підірвалася на протитанковій міні. Боєць утратив ноги і частково пальці руки. Мабуть, саме перше, що мене врятувало, це швидка евакуація, бо ну там буквально я не знаю, не буду по часу казати, скільки вона зайняла. Ну, думаю, до години це максимум, і в мене. В цей період була клінічна смерть. Чоловік знав, мусить вижити, адже вдома на нього чекає родина. То в той момент знаєте все життя пробігає перед очима, і ти просто дивишся в небо і просиш, що живи. Десятки операцій тривала реабілітація згодом над складне подвійне протезування в Естонії. Коли я став на протези, я навіть отримав більше ніж я очікував. Я думав, що буде набагато гірше там взагалі не неможливо ходити. Тим паче парна ампутація дуже важко буде адаптуватися. Ні, я зрозумів, що можна стояти на них. Ти отримуєш задоволення від того, що ти став від першого кроку, від другого кроку. А далі спорт як засіб відновлення Валерій не здався і вирішив мотивувати інших. Пройшов відбір на ігри нескорених і став одним із 35 учасників української збірної. Це регбі, волейбол сидячий і баскетбол на кріслах колісних. І, і в індивідуальних це була мета, мабуть, більше це собі довести. Там найголовнішим досягненням ветеран вважає бронзу, яку здобув у категорії бігові лижі. Хоча вона і бронзова, але це з лижів, коли ти стоячи, їдеш, і якось така була категорія категоризація там в Ванкурі, що на протезах людей не було стоячи. Вони всі або їхали сидя, це, або взагалі не виступали. Ну і мене кинули в категорію, де були люди з ампутаціями, тобто у них були ноги майже у всіх. Тобто я змагався на рівні з ними. У Канаді колишній воїн зустрічався із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо та британським принцем Гаррі. Вони досить щиро і так довго з нами спілкувалися, питали, які в нас є проблеми. Свої захоплення нам передавали головною запорукою успіху. Екс фронтовик називає віру у власні сили, гордість за країну, за себе, за побратимів. І що ти по цю планочку, якусь, яка була для тебе там, ти думав, недосяжна, яку вже не можна переступити. Ти її переступив. Багато побратимів, які зараз знаходяться в такому стані, в якому знаходився ти, дивляться це і мотивуються тобою. Побратими Валерія, неабияк ним пишаються. Побачити тебе на іграх нескорних це найкраще підтвердження того, що українські воїни не здаються. Ти сильний, бо ти не здався. Ці медалі не просто нагорода, це доказ твоєї незламності. Ми пишаємося тобою. Я знаю, що, будучи з такими людьми, наша країна завжди буде йти вперед. Наша віра буде завжди незламна. Тому дякую тобі, друже. Нині ветеран мріє про нові спортивні досягнення. Керує автомобілем і готовий допомагати товаришам долати перешкоди. Юлія Курчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці. Телеканал Інтермарафон. Єдині новини. О 15 й Наступний випуск новин тоді і повернуся. А доти лишаю вас з Олександром Васильченком. Олександре, приймай ефір. Дякую, Олександре. Мирний план для України від європейських союзників. Наслідка ракетного обстрілу Кривого Рогу про це не тільки поговоримо далі. Дочекайтеся.